За кого хоче, тільки в Господі. Напевне, кожен молодий брат, молода сестра, яка в Господі, знає ці слова. Слова, які записав апостол Павло в першому післанні до Коринтян. Це як принцип, яким повинен керуватися кожен брат, кожна сестра, яка в Господі, коли вони хочуть одружуватися, хтось виходити заміж. Це дуже важливий принцип. За кого хоче, тільки в Господі. Це обмеження чи це захист свободи, яку ми маємо в Христі? Захист свободи, яку ми маємо в Христі. Це як ті перила біля мосту. Одна справа, коли ми йдемо по мосту, дуже вузенькому, де нема перил, не так ми спішимо йти по такому мосту, але зовсім інше, навіть коли він вузенький, але там є перила. Оце Божі заповіді, це те, що страхує нашу свободу, зберігає. Саме так слід дивитися на них, а не як обмеження. Що означає в Господі? В Господі це означає, що людина, з якою ми хочемо поєднати життя, має вже мати зустріч з Господом, бути народженою згори. Справді, вона має, скажімо так, мати віру, яка проявляється в ділах. Не всі люди молоді підходять одинаково до одруження. Хтось більш серйозно має більшу підготовку, бо розуміє, наскільки це відповідально. Хтось іноді має поверхневий підхід. Є головні, а є другорядні речі, скажімо, коли ми говоримо про одруження або ж принципи щодо одруження. Іноді буває, хтось, кажуть, не сходиться характером, це одне. Або ж певна різниця в віці, це також має своє значення. Але не настільки, як принцип, про який ми говоримо, за кого хоч, тільки в Господі. Коли людина нарушує цей принцип, просто вона може мати катастрофу в житті. Ви знаєте, коли ми йдемо по принципам Євангелії, щодо одруження підходимо до цього питання, ми справді можемо мати в житті сімейне життя як невеличкий рай. Але коли люди нарушують цей принцип, особливо принцип «за кого хоче, а тільки в Господі», вони мають проблеми, невеличке пекло вже на землі. Вони зустрічаються з дуже негативними наслідками. Тому, шановна молодь, хай допоможе Бог мати серйозний підхід до одруження, обов'язково керуватися євангельськими принципами. А саме головний принцип – за кого хоч, тільки в Господі. Благословінь.